Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Я до вас сьогодні з оглядом своєї новенької розмальовки. Отримала її буквально кілька годин тому, але вже я неодноразово її прогортала, тому що вона дуже мені сподобалась. Я абсолютно закохалася, мені вже давно настільки не подобалась якась нова розмальовка. Тож сьогодні я хочу поділитися разом з вами своїми враженнями, вчергове продивитися всі ілюстрації, детально їх обговорити, помилуватися, ну і, звісно ж, подарувати вам якихось 10-15 хвилин релаксу і антистресу. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Розпочну я з того, що це книга, яка має назву «Класичні казки». Книга це корейська. Трішки забіжу наперед і скажу, що в цій книзі представлені ілюстрації не виключно тільки до казок, а й до інших літературних творів. Але це ми вже з вами побачимо в процесі огляду. Розмальовка ця доволі велика, вона нестандартна для корейських розмальовок. Вона має формат такий самий, як розмальовки від Марії Тролле, від Ханни Карлсон. Ось я її підготувала для того, щоб ви могли побачити разом ці дві розмальовки. Я не дуже сприймаю розмір, коли кажуть в сантиметрах, мені ось так чимось в порівнянні <laughs> якось простіше сприймається. Такі книжки, я думаю, є в кожного колориста і всі приблизно орієнтуються, якого розміру ця розмальовка. Як і більшість корейських книжок, ця розмальовка, вона теж на склейці, не прошита, однак наскільки добре чи не добре вона буде триматися, ну, покаже виключно час. Тут ми бачимо таку імітацію окремого корінця, проте це лише імітація. Сама обкладинка, вона з одного шматочку такого сатинового картону зроблена, дуже приємна книжка, її дуже приємно тримати в руках, вона не софтач, вона не глянцева, ну ось така дуже приємна розмальовочка, яка, як на мене, дуже надихаючий має зовнішній вигляд. Ну і давайте почнімо її гортати і будемо детальніше розглядати всі ілюстрації. Коли ми книгу відкриваємо, ми бачимо, що обкладинка з клапаном, ось таким самим звичайнісіньким. Тут ми бачимо контакти автора в Інстаграмі, ось ви можете подивитися, і трішки інформації про самого автора. Нам розказують, що в автора є ще книги, вона, мабуть, якщо чесно, <laughs> я не розібралася, але мені чомусь здається, що це дівчина, що вона 6 років працювала ілюстратором і створювала різні книжки, і ось тепер ми маємо від неї таку чудесну розмальовку. Зі звороту на такому ж клапані Ми бачимо ще ось такі розмальовки, і я не подумала перед відео подивитися, можливо, автор цієї розмальовки – це автор цих самих книжок. Ці книжки – це теж розмальовки, до речі, третя частина нещодавно теж вийшла, вони доволі популярні в колористів. Ось ви можете подивитися і, можливо, напишете про це в коментарях, а я, в свою чергу, теж подивлюся, зайду в Instagram художниці і <laughs> переконаюся, це все ж один автор цих книжок чи ні, бо попередніх в мене немає. Тому з тими книжками я знайома, так, знаєте, дуже-дуже мінімально, але мальовка мені ніби здалася навіть схожою, тому, можливо, це один і той самий автор. Я так спішила зняти для вас цей огляд, поки в нас тихо, спокійно, що я навіть не зайшла в Instagram і не перевірила. Однак я переклала тут достатньо велику частину тексту в цій книзі, про що теж вам розкажу. На початку ми бачимо дату виходу розмальовки, це 30.05.25 року, тобто ця книжка вийшла менше місяцю тому, я замовила її 11 числа. І ось сьогодні в нас, я знімаю це відео в п'ятницю, 26, мабуть, чи 27, тобто вона досить швидко до мене доїхала. Замовляла я її з Кореї за допомогою міст Азії. Якщо вам цікаво, то ви десь про це напишіть, я розкажу детальніше, тому що я почала знайомство з новим перевізником, і в певних моментах вони мені подобаються більше, ніж Нова пошта, якщо ми говоримо про замовлення з країн Азії. Власне, тут ми бачимо трішки тексту від автора, і автор тут нам розповідає про те, що для неї є казки, що це спогади про дитинство, і вона розказує, що вона дуже любить малювати в подорожах, що вона любить малювати, слухаючи улюблену музику, і дає нам якісь і від себе поради, <laughs> як можна малювати, щоб отримати більше задоволення. Ну і, звісно ж, бажає нам теж тут приємної творчості. А тут, до речі, я не переклала, чомусь забулася, тому не знаю, для чого нам лишили ось таку гарну сторіночку. Наступний розворот є таким, мабуть, вже стандартним для корейських розмальовок. Ми тут бачимо поради щодо розмальовування від автора. Ця книга, вона буде містити багато кольорового лайну, а також на досить великій частині ілюстрації ми будемо з вами бачити готові фони або ж частково готові фони. І тут нам автор розказує, чому вона прийняла такі рішення, на її думку, там, де фони були досить важливою і складною частиною, вона вирішила нам з цим допомогти, вже зробивши готові нам кольорові фони. А ті ілюстрації, які потребують більшої повітряності, вона вирішила там нам додати кольоровий лайн. Це достатньо цікава ідея, у мене мало книжок, які мають кольоровий лайн, тому мені буде цікаво з цим попрацювати. І тут ми вже бачимо певні поради, ну, власне, по розмальовуванню, по нашаровуванню олівців, тут ми все знаємо.
Далі ми бачимо зміст. Сама розмальовка, вона складається з 4 розділів, але, якщо чесно, я не зрозуміла, в чому між ними різниця. Так, ну і далі починаються вже ілюстрації, починається перший розділ. І першу ілюстрацію ми бачимо маленького принца, тобто, я не знаю, до речі, маленький принц, мені здається, це не казочка. Але тут присутня ілюстрація, яка присвячена маленькому принцу, ну і не тільки, ми теж побачимо тут те, що точно відверто не казки. Але від цього ілюстрації поганіші не стали, <laughs> навіть навпаки. Не дуже часто ми бачимо саме маленького принца в розмальовках. І якраз на першій сторінці ми вже бачимо з вами кольоровий лайн. Бачите, зірки і місяць, вони тут мають жовтий лайн, що буде достатньо сильно спрощувати роботу над цією ілюстрацією. Як на мене, мені так здається, тому що я, можливо, їх би і схотіла замаскувати. Далі ми бачимо книгу джунглів і вже бачимо розмальовану автором водичку і розмальоване небо. Ну, небо, а мабуть, джунглі, <laughs> власне. Але, як ви можете побачити, за насиченістю кольорів, кольори набагато менш насичені, ніж ми бачимо тут на прикладі. Не зрозуміло, чому так, або для того, щоб ми самі могли допрацювати, тобто це нам як чернетка така, ну або ж лишити водичку, наприклад, настільки світлою. Тут вже, мабуть, за нашим смаком, як ми забажаємо, так і зробимо. Наступна ілюстрація, теж ми бачимо, є підложка на травичці, є небо. Тут дуже велика частина ілюстрацій ось таких горизонтальних, вони класно виглядають, але так як я, наприклад, розмальовую на мольберті, то для мене це є певною проблемою. Тобто такі ілюстрації я не зможу розмальовувати на мольберті, потрібно буде розмальовувати їх просто на столі. Але нічого, я переживу, <laughs> тому що картинки дуже-дуже класні. І так як ця книга мене захопила, мене вже давно книжки не зацікавлювали. Далі ми теж з вами бачимо готове небо. Книга з дуже приємною мальовкою, тут достатньо багато дрібних деталей, якісь є ілюстрації крупніші, якісь більш дрібніші, але ну так в цілому то дрібного дуже багато. Ось ще ілюстрація, хотіла звернути вашу увагу, готові навіть квіточки зверху, бачите, це сильно спростить нам роботу, і фон теж готовий тут. І ось так виглядає, власне, готова ілюстрація. Подивіться, яка вона яскрава, яка вона насичена, дуже красиві приклади.
І як для мене, то мені здається, що я не завжди люблю приклади в розмальовках, бо часто вони мене просто збивають, а тут я думаю, що вони навпаки можуть дарувати натхнення, оскільки вони просто бездоганні, ці приклади. І мені дуже хочеться бачити їх перед очима для того, щоб надихатися і вже якось свої ілюстрації теж розмальовувати. Далі ми бачимо, ну це в нас що, Білосніжка і сім гномів, мабуть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну так, це вона. Дивіться, яка класна ілюстрація, вона нестандартно виглядає і дуже-дуже гарна. Ну і, власне, ілюстрація для нас. І ми теж бачимо тут вже тонування підлоги і стін. Теж, бачите, вони тут не максимальної насиченості, але це, в принципі, може нам дійсно допомогти в розмальовуванні фону. Тут взагалі ми бачимо вже готові шпалери. Бачите, тут, я думаю, є сенс їх лишати вже саме так, як вони є. Книга достатньо добре відкривається, побачимо, як буде далі, але поки я не маю хороші надії щодо цього. Далі ми з вами бачимо вже другий розділ. До речі, хочу звернути вашу увагу, що ілюстрації в цій розмальовці, вони не доходять до корінця розмальовки. Тобто ми бачимо досить великий відступ, ну, більше сантиметра, мабуть, і бачимо ось таку пунктирну лінію, і навіть ілюстрація, вона розпочинається десь ще через 1,5 сантиметри після пунктирної лінії. Це доволі важливо для мене. Чому? Тому що якщо все ж книга розпадеться, я тоді матиму всі шанси посадити її на пружинку, не пошкодивши при цьому ілюстрації, і просто користуватися нею далі. Тобто, якщо вона розпадеться, для мене це не буде жодним чином якоюсь проблемою. Ось тут ми бачимо Оз, дивіться, яка гарнезна ілюстрація, дуже красива, дуже яскрава. Тут ми, до речі, не бачимо готових фонів, нічого не бачимо, проте, наприклад, тут хмаринки, вони вже в нас таким блакитним лайном зроблені. Дуже-дуже багато кольорового лайну. Ось ця ілюстрація мені дуже сподобалася. Аліса в країні чудес. Дивіться, покажу вам самий приклад, як від неї тікає кролик в свою нору. Дуже класна картинка. Тут є дуже багато нестандартних творів, ну, творів, казок, всього разом. Це ми з вами ще трішки далі побачимо. Далі Джек і бобове стебло. Мені подобається ця казка взагалі.
І в мене є ілюстрація в розмальовці Марії Тролля, яку теж я вже багато років хочу розмалювати. Тепер маю ще одну. І тут, дивіться, тут ми бачимо готове небо. І тут воно прямо за насиченістю абсолютно таке саме, як на прикладі, тобто тут вже не потребує воно якоїсь допрацьовки. Тут ми просто бачимо вже готове розмальоване небо, за що можемо подякувати авторові. Наступна ілюстрація «Кіт у чоботях», теж така горизонтальна, теж покажу вам спершу приклад. Подивіться, наскільки красива ілюстрація. Ось цей кіт, він такий гарний. І теж ми бачимо тут готове небо, і воно вже тут теж достатньо насичене і не потребує жодної допрацьовки. Такі хмариночки гарно зроблені. Не завжди вдається таке гарне небо розмалювати. Тож тут ми вже маємо його готове. Наступна ілюстрація присвячена Пітеру Пену, і ми взагалі бачимо тут повністю готовий фон. Проте він засвітлий, як на мене, якби він був темніший, це було б краще, тому що так, ну не знаю, на прикладі це краще виглядає, оскільки там такий значно більш насичений фон. Ось тут в мене є питання щодо кольорового саме фону на цій ілюстрації. Так, далі бачимо дюймовочку, теж дуже красива ілюстрація, теж подивіться, яка вона гарна. Дуже мені подобається. Ну, тобто, бачите, є картинки, де трішки менше дрібних деталей, якось на цій, наприклад. І, мені здається, наступна сторіночка. Ні, не наступна. Теж буде ще одна нестандартна казочка. І теж ілюстрація з меншою кількістю дрібних деталей. Це ми бачимо з вами тут снігову королеву. Ось Пінокіо, та ілюстрація, про яку я казала, одна з тих, які найбільше мені сподобались, найбільше мені запам'яталися. Ось так виглядає сама картинка, погляньте. Це дуже-дуже гарно. Це нестандартно, вона якась така дуже тепла, дуже справжня, мені дуже подобається. Ну і ось, власне, ілюстрація, яку вже потрібно буде нам з вами малювати, і вона має менше дрібних деталей, як дюймовочка теж ми щойно бачили. Їх буде трішечки простіше малювати. О, цю казочку я пам'ятаю з дитинства, де сестра своїм братам мала зшити з кропиви светрики. Пітер Пен. Далі бачимо третій розділ. Бачимо Аладдіна. Але джин мені тут взагалі не джин. Він якийсь, не знаю, такий хіпстерський трошки. Ну, він реально так виглядає. Якось трішки хоча б грізним якимось би, може, мав би бути. Так, до речі, що це за казочка, я не знаю.
Принц і жебрак. Тут теж, бачите, реалізовано багато тіней, тобто які вже нам допоможуть, але я не працювала поки з такими ілюстраціями, але я думаю, якщо малювати їх, наприклад, спиртовими маркерами, або ж малювати там дістресами, то вони не перекриють оцю тінь, і вона буде просто достатньо органічно і реалістично виглядати. Проте, що до спиртових маркерів я тут, звісно, не буду я їх тут використовувати 99%, <laughs> тому що занадто красиві приклади, які мені буде надзвичайно шкода псувати. Що ось дивіться, яка гарнезна, гарнезна ілюстрація. Я вже стала простіше ставитися до прикладів, і я, в принципі, псую більшість прикладів, тому що мої роботи, мабуть, мені важливіші. Але коли приклади настільки красиві, що вони мене так сильно надихають, вони мені так сильно подобаються, що я не хотіла би їх псувати. Далі бачимо теж такий вже готовий фон, бачите, і водичка розмальована, і небо з хмаринками, дуже красиво. Далі одна з теж найулюбленіших ілюстрацій в цій розмальовці – це Гулівер. Подивіться. Ну, де б ви бачили в розмальовках Гулівера? Ну, ніде не бачили. Я вперше бачу його саме в цій книзі, бо дивіться, яка вона крутезна, ця картинка. Ну і ось тут ми, власне, бачимо ілюстрацію, яку потрібно нам малювати. Тут трішки більше дрібного, <laughs> та й, в принципі, самі ліліпути, ці малесенькі, вони і так мають бути малесенькими, і на картинці вони теж такі дуже-дуже дрібні. Це ми бачимо тут довгоногого дядечка, Снігова королева. І, до речі, Снігова королева, вона абсолютно повністю вся ілюстрація, вона намальована синім кольором, окрім ось нашої дівчинки, головної героїні. Все повністю розмальовано синім кольором для того, щоб ми могли зробити такий льодовий ефект, такий крижаний. Гензель і Гретель. Дуже-дуже багато солодощів. Красива ілюстрація. Далі бачимо Аліску, яка п'є чай. Достатньо дрібна ілюстрація. Далі четвертий розділ, вже останній. І тут, бачите, теж без одного боку небо би не завадило, але тут небо нам не зробили. Ви знаєте, я думаю, що, мабуть, все ж це один і той самий автор, бо дійсно мальовка мені видається схожою. Ось тут ми теж бачимо Аладдіна і Жасмін. Але, бачите, такі вони в інтерпретації художниці мені подобаються.
Мені подобається, мабуть, що тут фону немає, тому що я б хотіла його бачити б інакшим, не таким, як він є на прикладі. Тут бачимо сплячу красуню серед троянд, дуже красиво. Дуже цікава ілюстрація з Рапунцель. Ось, подивіться, яка вона прикольна. Мені подобається прям, дуже класна. От, але дрібненька. Хоча малювати її нема що малювати. Придумати, зробити фон, а все інше, я думаю, що за один вечір можна зробити. Дуже класна ілюстрація присвячена Попелюшці. І замок такий гарний, і сукня в неї гарна. Дуже красиво. Це ще одна дюймовочка. Ось так виглядає. Багато ілюстрацій в книзі, я не рахувала, але ви бачите, що їх дуже багато. Вже скільки з вами гортаємо, ми достатньо швидко намагаємося гортати ілюстрації, але їх дуже-дуже багато. Ромео і Джульєтта, мабуть, я теж вперше бачу ілюстрацію, присвячену Ромео і Джульєтті в розмальовках, і вона дуже прикольна, мені дуже подобається. Класно виглядає. Теж, мабуть, хотіла би її розмалювати. Далі бачимо красуню і чудовиська. Ця ілюстрація для мене вже складніша, бо тут дуже багато дрібних деталей, особливо деталі інтер'єру, але вона, безперечно, дуже красива. Ось така різдвяна ілюстрація. І теж, бачите, ми вже маємо готове вікно, де ми бачимо ніч за вікном і бачимо відображення ялиночки, бачимо відображення лускунчика і головної героїні. Так, це, мабуть, теж довгоногий дядечко. І тут, бачите, ми вже з вами спостерігаємо готову підлогу, де так тіні від такого вікна гарно нам розставлені. Ну і завершує цю книгу у нас ілюстрація, присвячена маленькому принцу. Власне, вона і починала її, але книга вона ще не закінчилася, там ще є в нас кілька цікавинок, але ось такі великі повноцінні сторінки, вони в нас закінчені. Далі ми бачимо ще один такий додатковий розділ, достатньо цікавий. Це календар, який ми можемо розмальовувати і десь почепити в себе там над робочим місцем. Ось, наприклад, бачимо січень, ілюстрація з маленьким принцем, яку ми можемо розмалювати. І ось тут бачимо календарик, де можемо записувати якісь свої важливі справи, або ж там, присвятити, наприклад, розмальовкам. Попелюшка, ну, власне, по всім казочкам ми тут теж бачимо такий гарнезний, красивезний календар. Теж погортаємо з вами, подивимося красиві ілюстрації.
Дуже гарна ідея, але я не знаю, я, мабуть, не наважилась би. Хоча я, в принципі, вмію видирати сторінки з книжок. І якщо посадити її на пружинку, то ці сторінки, наприклад, можна їх туди не садити і дійсно використати їх якось як календарик. Але якось чомусь мені завжди <laughs> шкода. Але ілюстрації самі по собі дуже красиві, дуже надихаючі. Ось така якраз новорічна з лускунчиком. І все. Це в нас тут остання сторіночка. І книжечка в нас закінчується. Дуже в нас вийшов довгий огляд, але ну, це дійсно прям дуже велика книжка з дуже великою кількістю ілюстрацій. Тому і огляд ось такий вийшов достатньо об'ємний. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Напишіть ваш коментар, чи сподобалась вам ця розмальовка і, можливо, ви хотіли би якусь ілюстрацію тут бачити розмальовану першою, то пишіть, я тоді до вас обов'язково прислухаюся і, можливо, в наступному місяці ми разом з вами зможемо цю розмальовочку почати. Я бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою, прекрасної погоди. Проводьте більше часу зі своєю родиною і обов'язково дбайте про себе і свою безпеку. До зустрічі!